Друзі, усім привіт! Продовжуємо проходження гри Farming Simulator. Сьогодні в нас наступив листопад, тому будемо продавати культури, які в нас є в бункері. Але для початку поїдемо відремонтуємо наш кейс. Менше 10% залишилось у нього потужності. Так, давайте глянемо, скільки нам потрібно витратити. 6700 відремонтувати. Ну, все одно потрібно ремонтувати. Фарбування 15,5. Поки фарбувати його не будемо. Так, припаркуємось. Десь ось тут припаркуємось. До речі, купив собі ще такий трактор на 105 кінських сил. Чисто причепом їздити, возити зернові культури і так далі. Під'їжджати, тому що інколи, коли виконуємо 3 контракти відразу, не вистачає ще одного трактора для роботи. Так, що, тепер давайте з вами глянемо по цінах. Так, найвищі ціни. Значить, в нас є овес. Можна продавати овес. Найвища ціна буде в грудні. Пшениця теж в грудні. Ріпак має зараз високу ціну. Напевно, що ріпак продамо. Де саме? Фермерський ринок. Позначаємо місце. Продаємо ріпак. Зовсім близько тут. Так, навантажимо зараз. Почати наповнення. Давайте глянемо, що у нас там. Ріпак. Майже 10 тонн. Так, в причеп нам помістився, їдемо. Відразу глянемо, скільки ми на цьому заробимо. Я думаю, золота там небагато. 2000, я так розумію, це за тонну. 10 тонн, 20 тисяч. Хоча б щось, в принципі, відіб'ємо трактор, який купили, і ремонт нашого кейсу.
Інші культури будемо чекати грудня, скоріш за все. Також треба потрібно глянути нам курячі яйця, що воно там зараз по ціні. Якщо вигідно, то теж продамо. Так, паркуємось. Стій, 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 стій. Відвантажуємо. Майже 10. Це має десь в районі там 19-18 тисяч бути, я так розумію. В тому діапазоні. Так, 19 800. Непогано. Дивимось далі. Соргом. В січні максимальна ціна. Так, а чому ячмінь не показує? Чи у нас його немає, так розумію. Пшеницю продавати не будемо, тільки овес залишається. Так, ну і яйця, давайте глянемо. Так, в принципі, ціна непогана. 4200. Можна віддати. Позначаємо. Позначаємо місце і їдемо, завантажимо їх на причеп. Так, давайте поглянемо. 1000 штук. Було б доволі непогано їх завантажити. І відразу І відразу глянемо, чи є їжа. 350. Їжі вистачає. Тут також відразу під'їжджаємо. Буде нам якраз по дорозі. Тут також. А їжі тут вже немає, бачиш, треба буде їжу тут поповнити. І ще один палет. Так, від'їдемо трішки. Так, давайте під'єднаємо причеп. Поповнимо запаси для курей. Так, куди? Вперед, назад. Висипаємо. Скільки там потрібно, зовсім мало. Так, під'їжджаємо. І навантажимо ще тут корм.
Так, добре. В принципі, причеп тут можна і залишити. Тепер їдемо до нашого магазину. Зараз поглянемо, скільки ми заробимо. Можливо, взагалі невигідно займатися саме птахівництвом. Щось не знаю, можливо, навіть можна буде яку ферму прикупити, зайнятися великою рогатою худобою, спробувати ще себе там. Або добудовувати теплиці, як варіант. Так, ось, дістались ми місця призначення. 10 тисяч. В принципі, 10 200 непогано. 10 200. Як пасивний дохід, дуже таки непогано. По суті, найкраще це, звісно, робота в полях, на контрактах, ну але маємо те, що маємо. Затратили ми пшениці скільки? Десь приблизно 3 тони, не більше. Все одно так. Я думаю, що тут, якби просто ми продали цих 3 тонни, можливо, там і не було 3 тонни, можливо, і менше. Відповідно, непоганий результат і показник. Так, добре. Значить, тут по фінансах у нас все. Я так розумію. Більше нічого ми продати не можемо. Саме зараз. Також глянемо. Значить, що ми глянемо з вами? Контракти, можливо, є якісь цікаві. Збирання врожаю. Бавовну можна зібрати. Невелике поле. Ще бавовна. Два поля по бавовні. Буряк. І все. Культивація. 54 поле.
Культивація. 20 тисяч. Хороший контракт. Можна і взяти. Оранка. Погодитися з контрактом. Далі збір врожаю. Тут ми позичаємо предмети. І також, що в нас буде? Культивація. Погодитися з контрактом. Так, тоді ми беремо цей трактор на культивацію. І на 54 поле відразу його заганяємо. Нехай працює. Контракт буде дуже довгий. Але це непогано. Можна буде заробити достатню кількість грошей. Далі оранка. Наступний кейс у нас їде на оранку. Стоп, стоп, зачепив, зачепив. Так, оранка у нас поле яке? Номер 41. Добре. Так. Створити завдання, польові роботи. Поле номер 41. Поїхали. Так, тут комбайни. Бавовна збирається у нас на якому полі? Поле номер 13. Відправляємо комбайн. Створити завдання, польові роботи номер 13. Є. До речі, так, тут все добре. Ціль недоступна. Чому? Незрозуміло чому. Так, це мало важливо, в принципі, тому що я зараз відправлю тоді трактор, який поїде відразу до цього поля. І десь приблизно тут і припаркується. Створити завдання, польові роботи. Так, чому не їдемо, шановний?
Щось тут незрозуміло. Позиція заблокована. Чому? Напевно, там щось є. Добре, тоді давай припаркуємось. Ну, ось тут, наприклад. Так можна? Створити завдання. Польові роботи. Поїхали. Зараз глянемо. Так, тут все працює. Тут щось незрозуміло. Теж, напевно, треба його десь вивести. Польові роботи незрозуміло. Тож все має працювати. Трактор їде. Незрозуміло, чому він не хоче працювати. Можливо, просто треба спочатку перейти, доставити його, створити завдання. Ну, давайте тоді візьмемо просто перейти. Думаю, нічого страшного не станеться. Він просто доїде сюди. Давайте глянемо. Ні. Незрозуміло, чому він не хоче їхати, не хоче працювати. Прийдеться їхати самостійно. З його швидкістю трошки це займе часу. Так, прибули ми на місце. Розкладаємось і починаємо збирати бавовну. В дощ, звісно, врожайність знижується. Але в нас немає вибору, в принципі, немає часу чекати. Плюс у нас є ще одне поле по контракту, де ми теж маємо зібрати бавовну. Поле невелике, тому я думаю, це буде доволі таки швидко. Тут буквально декілька проходів. Поки поглянемо на інших наших найманих робітників.
Так, тут культивація у нас 10% вже зроблено. Непогано. Нехай працює. І оранка 20%. Теж все доволі непогано. Працівники працюють. Дощ їм не заважає цій справі. Так, ще раз глянемо на контракт, який у нас є на бавовну. Бачимо поле, номер тут недалеко, 18 поле. Давайте глянемо. 18 поле. Гектар. 13 поле. Теж гектар. Ну, плюс-мінус одної площі. Так, бавовну бачимо. Добре, теж будемо його виконувати пізніше, після інших контрактів, які виконаємо. Думаю, найшвидше у нас буде якраз такий контракт по збору бавовни, так як це найменше поле. Так, друзі, ми виконали контракт по бавовні. Зараз розвантажимо. Відразу на причеп. Так, дивимось. Розвантажити. Тюк. Є. Відразу відтранспортуємо його. Так, нам потрібно його доставити. Зараз глянемо куди. Так, на ринок, я так розумію. Перейти. Відправляємо. Готово. Працівнику заважає об'єкт. Який тобі об'єкт може заважати, незрозуміло. Міст чи як?
Так, я його так загрузив, що я, напевно, його там потім не скину. Якщо він автоматично не зникне. Чомусь не розумію. Працівник не може довести до місця призначення. Так, от ще бавовна є. Хоча, по суті, тут недалеко зовсім їхати. Є доволі прямі дороги. Проблем взагалі з доставкою не мало би бути. Так, практично на місці. Дісталися ринку. Зараз згрузимо. Так, десь ось тут, напевно. Є, готово, 8 тисяч продано. Плюс контракт завершено. Готово. Так, що нам потрібно? Потрібно нам ще взяти один контракт такий на збирання врожаю бавовна. Позичити предмети. Окей, є. І на нашому полі потрібно глянути зростання. Стадії росту. Бур'яни. Дуже багато бур'янів. Можливо, ми запустимо наш трактор, поки ми ще стоїмо. Ось він. Щоб він пройшовся, позбирав бур'яни. Принаймні спробуємо зараз це зробити. Так, готово. Так, під'їжджаємо, розкладаємось. І нехай працює. До речі, потрібно глянути, що там по бур'яну середній. Можливо, що і не візьме наш трактор. Зараз глянемо. Так, почав рух.
Ну так, щось трохи там. Але я думаю, що не повністю він забере. Ну хоча би так. Нехай. Так, значить тут знову та ж техніка. Відправляємо її на поле. Почнемо з трактора. У нього є більше шансів дістатись туди. Так, створити завдання. Перейти поле. Готово. Десь тут припаркуємось. Є. Ніби не так вже й далеко. Створити завдання, польові роботи. Але чомусь комбайн цей не може ніяк доїхати до того поля. Ні. Тут бачимо, що доїде. Напевно. В принципі, по ширині він має поміститися. Я зрозумів, йому заважає знову щось. Щось заважає знову. Швидше мені буде дістатися напряму, ніж поки він буде повертати тут 10 разів. Так, он бачимо, біліє наше поле, яке потрібно обробляти. Поки є можливість виконувати такі контракти, досить таки вдалі і по ціні приємні, то треба їх виконувати, особливо в цей період часу, коли вже ми зібрали всі свої врожаї і розібралися з усіма своїми полями. Можна заробити нормальну касу. Потім, відповідно, купити якусь нормальну техніку, наприклад, комбайн, про який я вже мрію не одну серію. Але поки що в знижках нічого немає. Не трапляється він мені.
Так, ну що ж, нехай працює. Поле теж невелике. А ми подивимось, контракт по оранці майже завершений. Буквально залишається трішки. Один прохід і готово. Допрацюємо ці контракти і, я думаю, прогорнемо до грудня місяця, також продамо наші культури, які ще є в бункері, а там вже і відповідно настане весна. Що ж, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу. До зустрічі, до побачення.